Добрий ранок усім! І сьогодні ми роздивимося новиночки. От, хочу вам показати, які цікаві. Почнемо з таких от каблучок дерево життя для зв'язку з родом. Це у нас іде каблучка Нерсплав, вісімнадцятий розмір. Так от вона виглядає. Дуже гарно носиться. Не темніє, навіть можна руки мити. Так, це у нас нерсплав, також є дерево життя, це у нас іде вже в сріблі, теж вісімнадцятий розмір. Теж дуже гарне. Так от воно з різних сторін виглядає. Така от красота. Потім іде у нас така от велика каблучка, це у нас іде двадцять третій розмір, але є і вісімнадцятий. З рунами по колу, теж нерсплав. двадцять третій розмір. Бо іноді в мене питають трошки більше розміри, от вже з'явився. Так, і також така от цікава теж каблучка, теж вона йде в сріблі, теж дерево життя. Розмір може трошки змінюватися, плюс-мінус, три розміри туди-сюди. Така от новиночка. Також є от така от теж цікава, вона йде теж срібна каблучка повністю. І от просто така от цікава, чисто, така, як можна як сказати, як дзеркальна. Зараз вам її помірюю. Ну, якби стильна, така цікава. Значить, дзеркально. вісімнадцятий розмір теж. Тут от проба є. Зараз так от вам її помірюю. Це хто любить теж такі незвичайні, цікаві. Вона, можна сказати, як дзеркало, наче віддзеркалює. Ну, але це така от срібна, незвичайна. Потім іде ще чорний агат. Чорний агат, каблучка. Вона виходить у нас тут теж розмір зміни вісімнадцять плюс, ще може бути десь на три розміри. Така от чорний агат, так. І ще є такого плану, в такому стилі ще червона яшма. Теж дуже гарні тут включення, дивіться, можете роздивитися. Тут теж розмір зміни вісімнадцять плюс.
Навіть іноді можна і зменшувати. Тут буває, можна так його підігнути, якщо і на сімнадцятий, в принципі, може підійти. І ось така краса натуральна. Так, каблучки я вам показала. Ще новиночки є отакі от амулети. Підвісочки амулети. Тут у нас іде і Нефертіті, такий єгипетський захисний амулет. Ключ Анк маленький, ключ Анк великий. Це йде неш сплав, Анубіс маленький, Нефертіті, око гора. В общем, така цікава підвісочка на захист, на успіх у житті. Два ключа Анк, Анубіс, Нефертіті. Теж цікаво. Потім іде теж е, така от рука Фатіми. Око, око Горгони, теж від пристріту, для захисту від негативу. Така от рука Фатіми. Теж можна на ключі або на сумочку підвісити для краси, для захисту. Такий захисний амулет. Потім іде кулон. Отакий от дуже гарний сріблястий кулон. Анк. Теж тут навіть є от різні ще символи. І око гори, і жук скоробей, і сонечко. Така от красота. Ключ Анк. І Нефертіті. Ну, в общем, теж захисний, класний кулончик. І також є жук-скарабей. Такий от красивий, золотистий з оком гора. Теж на щастя, на успіх. Жук-скарабей у нас завжди повзе на сонечко, приносить щастя, успіх. Отакий от класний єгипетський амулет. Так, також з новиночок у нас з'явилося, зараз вам покажу. Класні. Такі от класні. Так, трохи в мене вони заплуталися чомусь. Ну, я вам по черзі покажу. Отака от совушка кулончик, халіотіс. Дуже гарний кулон. Така от красота. Потім у нас іде, потім у нас іде чорна совушка. Така от чорний агат. Кулончик. Так от він виглядає. Чорний агат, захисний камінь від негативу захищає. Також є совушка аметист. Кулончик аметистова. Такий гарний кулон з аметистом. І є також така от совушка. Чорненька, теж чорним агатом такого плану.
Теж можна носити як захисний амулет. І також ще з'явилися класні амулетики. Зараз теж вам покажу дерево життя. Дерево життя, таке от тигрове око, кулончик. Тигрове око. На фінансовий успіх, для того, щоб у вас росли фінанси. Ну і також він від пристріту, для захисту фінансів. Потім йде аметистовий такий, теж з деревом життя, для росту вашого, ну, якби творчих, творчих фінансів, ой, творчих, <laughs> творчих якихось, ну, це у нас камінь аметист, камінь верхніх чакр, то це для, ну, якби для росту ваших творчих талантів, інтуїції, більше отак, отак. Потім також так само і лазурит, теж дуже гарний камінь для творчих починань і для росту, так? Дерев, з деревом життя разом. Дуже цікавий амулетик. І також йде так само і циозит. З включеннями рубінчиком от іде. Ось такі от дерево життя, кулончики. Кого цікавить, також пишіть. Така от красота. От, і також ще хотіла вам показати, ще от новиночка, от така от кулька жовтенького кальциту. Це хто збирає для себе цікаві, вона така жовта. Більше, можливо, тут трошки пересвічує, да, фонарчик. Але у неї дуже гарні такі цікаві включення. Теж дуже гарний кальцит. Красота. І також вже, хто чекав, вже з'явилася отака от черепашка нефритова. Теж статуеточка. Цікава, зелененька така, да? Красота. Ну, в принципі, на сьогодні все. Усім дякую. Якщо що, підписуйтесь, якщо цікавлять ціни, пишіть на Інстаграм або на Вайбер краще. Швидше всього я на Вайбер відповідаю. Вайбер у мене є в описі ютуб канала, є в описі TikTok. Також підписуйтесь, не забувайте на TikTok, на Instagram, на Facebook. Все це і всі мої соцмережі є в описі YouTube і TikTok. В TikTok періодично бувають стріми з новинками прикрас, можна онлайн подивитися.
От, раза два в тиждень точно бувають. Так що підписуйтесь також і на TikTok, він теж є в описі Ютуба. Всім бажаю гарного дня. От, здійснення бажань. Усім до зустрічі в нових відео. Не забудьте теж і тут підписатися, щоб не пропускати новиночки, якщо вас цікавлять натуральні камені. І не тільки. Усім до зустрічі. Пока-пока.